Друзі, усім привіт! Ми сьогодні на риболовлі, але відео це буде не про риболовлю. Це відео буде про нові правила рибальства. Друзі, багато там чого змінилося. Кому буде цікаво, я ссылочку залишу в описі, можете почитати. Але що коснеться, таке основне, що коснеться прям, ну, кожного рибалку, да, є там і плюси, є і мінуси. Плюси, то що нам дозволили ловити більше риби. Тобто дозволили, раніше було 3 кг, а зараз 3 кг і ще одна рибина, тобто трофей. Якщо ви там піймали дві щуки по полторушці, а потім взяли ще п'ятерку, ви це все можете забрати і їхати з собою домой. Це добре. Друге, то що коснулось нас прямо зараз, це те, що заборонили, ввели нерестову заборону на ловлю щук з 15 лютого по 31 березня. Тобто все, після 15 лютого з льда і на жерлиці вже не половиш. Ще змінилося розмір риб, мінімально допустимий. Що касається щуки, це було 35 см, зараз 50. Ну, я не думаю, що хтось брав 35-сантиметрову щуку, всі брали більше. Ну і що касається там, що мені там і сом. Сом це 80 см, було 70, зараз 80, ну, тобто не на велику. Друзі, ще нам додали кількість гачків. Раніше можна було на 5 гачків на одну людину, а зараз можна на 7. Тобто, якщо ви вдвоєм, на 14 жерлиць ловите одному на 7. Ну, тобто добре. І ще в нерестову заборону можна було на один гачок, а зараз можна на 2. Тобто можна або на дві вудки, або на того ж убійцю карася з двома гачками. Тобто, ну, це добре, я рахую. І ще, друзі, зменшили ділянки заборонені місця. Там деякі заливи, ну, нас це не касається, в нашій області таких не було. Зараз зменшили розстояння від ГЕС, заборонену зону. Раніше було в нас 5 кілометрів, зараз стало 2. Тобто, ну, це я враховую, що добре. Все одно всі ловили примерно в 5-кілометровій зоні багато людей ловило. Ще, друзі, заборонили тролінг. Ну, це своїми словами. Ну, не заборонили, а тобто тролити ви можете, якщо ви один у лодці, на одну палку, на дві палки вже не можна тролити з двигуном. Ще мені що не сподобалось, не знаю, як вони це будуть роз'яснювати, але вони заборонили нічну рибалку в межах судового ходу.
Я так думаю, що вони мали на увазі, що це по фарватеру нельзя. Ну, треба було бути відбитим, щоб стати в ніч на лодці, на фарватері, ну це повний бред. Тому я так думаю, що мені здається, що це буде ось так от. А як воно буде насправді, ми подивимось. Але, ну, я не думаю, що заборонити нічну ловлю, ну, якщо ти на фарватері стоїш, кому ти мішаєш. Тобто це, ну, і мені здається, що так. Так воно написано. А як будуть це тлумачити ті ж інспектора, ми подивимося. Ще, друзі, що мені сподобалося, що вони дозволили використання живця. Тобто ви тепер можете не тільки карася брати, а й плотву, все, тобто на усі види риби. І це добре, тому що були такі случаї, коли рибінспектора подимали жерлиці, це було на Орлику, і дивились, якщо там маленька тарань висить, виписували за неї штраф. Ось таке було в нас. І це, я не знаю, це маразм, мені здається, але, ну, добре, що дозволили, це плюс. І ще, друзі, саме останнє. Якщо ви йдете на рибалку, тепер кожен рибалка має мати при собі засоби вимірювання і засоби ваги, звішування. Так що ось такі от нові правила, це основні моменти. Тому ще хотів сказати, друзі, кожне правило починається з себе. Тому я буду соблюдати, якщо не можна на щуку виїжджати після 15 лютого, значить не будемо. І вам також раджу. Друзі, ну і зустрінемось на рибалці. До побачення.